Дякую Блеконі за спонсорську підписку та запропоновану гру. Ти її нарешті дочекався. Тож черв'ячок Джим підняв у свій час чимало галасу, ставши доволі унікальною та дуже веселою грою свого часу, внаслідок чого пішла у виробництво купа різноманітного мерча, іграшок, повноцінний мультсеріал з Гомером Сімпсоном в головній ролі, ну і, звичайно, продовження, на яке ми сьогодні будемо дивитися. В першій частині вони вже загнули планку креативності на доволі високий рівень, тож продовженню доведеться пристойно напружитись для того, щоб це перестрибнути. А чи вийшло у них це зробити, чи цей сіквел можна спокійно викидати на помийку, ми з вами дізнаємося одразу ж, як тільки підпишемось на канал, щоб не пропустити відео по тачкам 2, а також оформимо спонсорську підписку для того, щоб черв'яки, які виходять з вашого тіла, були схожі на Блеконі, Інкогніто, Мішу Країла, Олега Толстого, МТ, Олексія Скелу, Даню Гріна, Олександра, Романа Мороза, Конкідона, Сергія Богомаза, Твого кіно, Романа Плужника, Сергія Юричка, Андрія Олдера 07, МТ Аноніма, Алекса Рявого, Волстріт Ютуба, Твого кіно Плюс, Рафал Мамута, Дамсона, Даніла Текерна, Великого Друга та Рей Містеріо, які дивляться всі наші відео раніше всіх інших, мають можливість обирати ігри для наступних випусків, дивляться ексклюзивчики і, звичайно, мають у себе на городі корову, яку використовують у всіх її можливих варіаціях. Тож на цей раз я теж вирішив взяти версію на більш продвинуту приставку, щоб подивитись на її відмінності від оригінала, в який я ніколи не грав і гадки не маю, як він виглядає. Сіквел на Sega CD не виходив, тож я взяв версію на першу PlayStation, яка трошечки продвинутіша за той огризок від Sega, тож і гра має покращитися помітно. І перше покращення харкануло нам у вуха прямо у головному меню. Якщо музика у першій частині звучала як типова музика із Sega, музика у оригінальній другій частині як звичайна музика, тільки запхнута у 16 bit, то версія на цю Next Gen консоль звучить як райська насолода для всіх бактерій, які розмножуються в моїх вухах і, взаємодіючи з цим саундтреком, перетворюються на різнокольорові смачно пахнучі квіточки. Це ще далеко не останній раз, коли ми звернемо увагу на музику, того що звертати увагу є на що. Але далі вже, як для сучасної консолі з диском на 700 МБ, не все так райдужно, так як знову ми ніде не бачимо жодної сценки. І я звичайно, не проти, нема та нема, але що тоді вони цілий рік із цією грою робили, переносячи її на Next Gen приставку? І ще завантажувальний екран. Тільки що я дуже нахвалював музичний супровід у грі, який і правда дуже класний, але не у завантажувальному екрані. На цьому екрані єдине, що ми зможемо почути, це відростаючу вушну сіру у наших вухах. Почалася гра зі свого фірмового стібання гравця, поставивши прямо на першому екрані додаткове життя, до якого неможливо дострибнути. Ви згорите в пеклі, Але ви молодці. Якщо в першій грі нашим першим завданням було підкидання корови у космос з невідомих причин і без невідомих наслідків, то тут фокус перемістився на іншу породу четвероногих, а саме на порося, яке не просто порося, а наш єдиний шлях до перемоги над найжорсткішим босом всіх часів, якого ми в минулій частині скушали, переварили і до подій другої частини встигли викакати, так як тепер він знову стоїть на нашому шляху, являючи собою не перебо... А, все, він здох. Це було просто, це було геніально, але це було не все.
She'll be back.
Вона повернеться.
А ще вперше, як тільки я натиснув клавішу вниз, як мені сказала гра, я не зовсім зрозумів, що відбулось. Але те, що у моїй уяві від такої картини відбулось, краще б воно не відбувалось. Наступний наш запеклий ворог вже не біженець із аналу головного героя, але з аналом він все одно пов'язаний, так як ці срані бабки, у яких майже все видно під спідницею, вже задовбали на мене стрибати і відкидувати на самий початок цих сходинок. Досить, будь ласка, відчепіться від мене, херососини ви пристарілі. Так, в мене майже вдалося, я майже вже на виходу. Їбалися ви в вставну челепу! Звідки вони взагалі падають і навіщо вони падають? Там зверху стоять онуки з готовим заповідом чи що? Hit Detection, як і раніше, залишився доволі херовеньким за рахунок все такої ж мультяшної графіки та анімації. Сильно великих проблем воно мені не завдавало, хоча пізніше я на це ще встигну поматюкатися. Залазь! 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 Залазь, сука, залазь! Але в принципі патронів та здоров'я завжди достатньо, щоб трохи проїбатися. Але не все так просто, як здається. Гра хоч і не настільки, як перша, але все одно доволі складна, і втратити всі свої життя в деяких моментах можна. Для того, щоб не перегравати вже пройдені рівні повторно, у нас є класична система із паролями, але у них є один прикольчик. Для того, щоб отримати пароль від наступного рівня, на минулому рівні треба зібрати складову цього пароля, всі ті значки, які треба вводити. Що з однієї сторони не дуже чесно, я вже пройшов рівень, я не хочу його проходити повторно. Але з іншої сторони, це додає мотивації детальніше досліджувати локації та шукати всілякі тайники, що трошки збільшує час проходження. Але все це не важливо, того що ми з вами зараз на першій PlayStation, на приставці, на якій існують такі штуки, які в неї вставляються та створюють можливість зберігати свій прогрес на необмежений час. Що вам заважало це зробити? Це було не дуже чесно. Доволі часто, коли герой підіймає якийсь предмет, він вимовляє. І не знаю, можливо, мені Ілон Маск у вуха накакав, але я просто не можу не розширити його репліку до оригінального стану, в якому вона і планувалася.
Thank you.
Ну і що я казав, вона все ж повернулася. На цей раз поросятки у нас під рукою немає, тож нам доведеться задіяти всі свої існуючі сили для того, щоб мати можливість її подолати. А вона вже мертва. Чудово.
Well done.
У мене так багато запитань до того, що я зараз бачу. Про балакаючу корову навіть питати не буду намагатися, я знаю, що таке ЛСД. Питань все одно вдосталь. Що це виходить з рота другої корови? Це воно так либу тягне, чи це зелений дим з рота виходить? На чому тримаються її окуляри? Чому вони настільки калічно вирізані, якщо це одна нерухома картинка, в якій рухаються лише роти? Чому тінь від сноуборда так далеко від самого сноуборда? І що заради всього святого відбулося із другим сноубордом, і що це за чорні квадратики? Оце я доїбався до 5-секундної картинки. Херовий hit detection розквітає новими фарбами у другому рівні, де ми врешті-решт займаємося тим, чим черв'яки дійсно займаються. Рубаємо землю. Але нормальні черв'яки роблять це своїм ротом. Ми ж це робимо нашим автоматом, у якого раптово стало нескінченно набоїв, який із риттям землі справляється якось по-рандомному. Неважливо, куди ми будемо цілитися, рити він буде все одно там, де сам захоче. І, звичайно, тайм-ліміт. Того що ну а куди нам без тайм-ліміту? Другий бос у нас це якась невилуплена лічинка якогось таракана. Як завжди, воно виглядає бридко і тим самим прекрасно, але якось не дотягує до рівня босів із першої частини. По-перше, звуковий супровід. Візьмемо для прикладу сантехніка, який ригає під мишкою. Це просто ляпота для наших вух. А тепер давайте подивимось на звучання цього босфайту. Я одразу навіть і не зрозумів, що це босфайт. В плані вбивства він теж не дуже цікавий, просто фігачиш по ньому пістолетом, допоки він не здохне. Далі в нас іде місія, яка буде з'являтися у грі ще декілька разів, типу як та із польотом через анальні кілечки в першій частині. Тут літати нам не треба, а просто бігати по сторонам, ловити цуценят, які коли падають на землю, розлітаються на зелену жижу. Якщо я упущу їх занадто багато, їх батяня розлютиться та піде мене жувати, хоч по ідеї він мав іти жувати того дебіла, який цих цуценят швиряє. А упустити цих цуценят не так вже й важко. Завдяки цій фірмовій затримці в керуванні ти ніколи не можеш знати напевне, де ти саме зупинишся. І що ти взагалі так злишся від смерті кількох цуценят? У тебе їх ще там стільки, що корейці ще цілий рік точно голодувати не будуть. Щодо музики на рівні. Музика на рівні компенсує будь-які геймплейні прогалини, через які я можу провалити завдання, завдяки чому зможу ще трошки понасолоджуватись цим блаженством. А тепер, друзі мої, я хочу вас запросити на наступний рівень цієї гри, високодуховну музику з якого ви прямо зараз чуєте на вашому екрані. Можливо, тут має відбуватися якась глибока персональна драма головного героя, яка б розширила рамки цього персонажа, показавши його з кардинально іншої сторони. Ніхуя подібного. Ми у вигляді біжевого сперматозоїда плаваємо всередині анального тунелю людини, яка не дуже любить мити руки після взаємодії зі своєю собакою, яка, облизавши свої яйця, пішла облизувати йому обличчя.
Це мерзенно, це прекрасно. На цьому рівні нас знову обмежили у виборі зброї, залишивши тільки одну стандартну. І таке буде відбуватися у більшості рівнів. Тобто вони збільшили арсенал у грі, понапридумували купу різноманітної зброї і дали нею скористатися на трьох рівнях. Прекрасність цього рівня збільшується ще більше, коли ми приходимо на ігрове шоу, де нам треба відповідати на питання для того, щоб отримати бонуси. Перше питання просте. Звичайно ж, Мішель Нобелесон. Відповідь неправильна. Добре, наступне питання. В чому сенс життя? 42, звичайно, які тут взагалі можуть бути варіанти?
42? Так, я все обдумала, так і є, 42.
Дурня.
Що, неправильно?
Мені було б значно легше, якби я почула запитання. Це й було запитання. Головне запитання. Про все. Це не запитання.
Далі пішло кілька відсилок, за які я нічого не шарю, але припускаю, що і вони доволі смішні. Чи можу я позичити в тебе 10 доларів, але взяти тільки 5? Таким чином я буду тобі винен 5 доларів, і ти мені будеш винен 5 доларів. Тим самим ми не будемо винні нічого один одному. Звучить як непогана бізнес-ідея, але мій варіант відповіді під час прохання якихось грошей завжди являється третім. Судячи з того, що це неправильне питання, Джим не такий жлоб, як я. Запам'ятовування послідовності загорівшихся лампочок для того, щоб відтворити їх послідовність своїми руками. Незважаючи на вік цієї гри, мене все одно вже заєбала ця міні-гра. Наступна місія в нас — це ізометричний польот на космічному велосипеді до фінальної цілі. Вперше пролетівши, звичайно, було трошки важкувато, але я все ж зміг впоратися з першого разу. Прилетів до боса, де у мене запитали, де шар. А я їбу, що за шар? Я не знаю, що за шар. Що за шар? Невеличка відмотка на початок рівня. Оцей шар. Сука, я про нього забув. Тож тепер по-новому вже із шаром я проходжу цей рівень і помічаю, що я в ахуї від всього того, що по мені прилітає. Так як, окрім того, щоб захищати себе, треба ще й старатися не влучати своєю зброєю по шару, який від цього вибухне, ніяк візуально не зміниться, і ти ще якийсь час будеш намагатися його тикати, не розуміючи, що воно не їде. Але то все похуй, того що нам знову треба звернути увагу на музику, яка на цей раз. І по суті весь цей рівень можна назвати битвою з босом, того що сама битва із босом триває 3 секунди. Добуцяв до нього шар, підірвав і готово. Весь boss fight. На наступному рівні ми опинилися на планеті корів, де Джим, судячи з усього, являється їхнім батюшкою. Можливо, таким чином вони спробували вибачитися за те, що роздавили його кохану у минулій грі, не знаю. Чому я назвав це планетою корів, спитаєте ви? А от чому.
Ви справді це зробили.
Маніяки!
На цьому рівні нам треба приносити корів до доїльні, щоб відро, наповнюючись молоком, підіймало грати, які не дають мені пройти, того що просто пригнутися Джим чогось не може. І з кожним разом корів приносити треба все більше і більше, того що видоїти із першої корови трохи більше молока Джим чогось не може. Поки ми носимо цих корів, за нами всюди слідкує іншопланетянська тарілка, яка так і очікує, поки ти покладеш цю корову на місце, щоб вона могла її спиздити. А вона, курва, її спиздить, і нічого ти із цим зробити не зможеш, тільки піти та по-новому діставати цю корову. А діставати їх треба в певному порядку. Ці корови вилупляються із цих квіточок, коли ми до них приходимо. Якщо корова із квітки не вилупилась, значить, мені треба спершу піти до іншої квітки. Так от питання, яка в сраку різниця, по якій черзі цих корів доїти? У деяких корів, яких ми підбираємо, на голові горить фітиль, того що чому б ні. І перед тим, як перенести їх на дойку, треба спершу затушити у ванні. Але а чого б просто її не принести на дойку, дати підірватися і спокійно пройти далі повз підірвану дойку? І ще ці срані слюні, по яких попадеш ти чи не попадеш, залежить тільки від долі секунди. Остання корова, яку я приніс, відкрила останній прохід, через який я не став проходити. Нахуя його треба було відкривати? Далі нас зустріла альтернатива сабмарині з першої частини. На цей раз роль хрипкої сабмарини виконує наша голова, яка виявилася трошечки міцніше сабмарини у всіх випадках, окрім цих їбаних дротиків та стрибаючого кошака у кінці, які мене протикають, я здуваюсь і падаю на самий, сука, низ цього сраного рівня. На низькій складності таке відбувається не дуже часто, тож очі, в принципі, можна на це і закрити. А от на що не можна очі закрити, так це на швидкість його руху. Якщо б швидкість можна було виміряти у мінусових величинах, ця цифра все одно була б завеликою для тієї швидкості, з якою рухається цей пісюн.
Емо? Фу, вашу мать!
Ender.
Bite my shiny metal ass!
В перерві між рівнями нам дали можливість поповнити своє здоров'я цією штукою для кувалди. Поки я розібрався, як воно працює, встиг вже всі пролітаючі хілки проїбати. Наступний рівень — це у нас купа документів, по яких катається шар із пацюком і бігають учасники Ку-клукс-клана навпаки. Ку-клукс-клан навпаки — це коли ти Black Power і не любиш білих негрів. Все як в сучасному світі. На ці думки наштовхнула мене його чорна маска замість білої. Хоча, можливо, в Америці такий дрес-код в офісах. В принципі, не дуже складно уявити Стіва Карла в такому наряді. Але щось я відвлікся. Головна річ, на яку треба звернути увагу на цьому рівні, це оці шуфлядки. Ці обйобані залізяки — це один із найсильніших ворогів у всій грі, яких ще й застрелити ніяк не можна. Все, що ти можеш робити, це чекати, щоб воно висунуло свою шухлядку для того, щоб з її допомогою ми змогли їх перестрибнути. Але з місцевим hit detection ом хуй у тебе що з першого разу получиться.
Особливої уваги заслуговує цей момент, де з одного боку ця срана тумбочка, яка все ближче та ближче до тебе, а з іншої сторони ця сопля, за яку ти хуй з першого разу учепишся. А навіть якщо і учепишся, то обов'язково провтикаєш другу соплю, яка йде одразу за першою, і ця шафа тебе як мінімум один раз та задавить. Один — це сильне применшення. І чому саме шотландська похоронна музика? Не знаю, як ви, але це останнє, що у мене в голові грає при думці про офісне приміщення. Далі йде погоня за дверима. Доволі довго я за нею бігав, не розуміючи, що ж я не так роблю. Як раптом дізнався, добре, не дуже раптом, я пішов на ютуб того, що воно мене заїбало. Тож бачите оцю коричневу хуєтень, яка зливається з фоном краще за негра в темряві. Це виявляється не частина фону, це виявляється шафа, яку можна підібрати та закрити прохід тій двері. А от як ця ж місія виглядає на старій Сегі. Пиздець, тепер зрозуміло, що вони цілий рік робили. Вони харкали на листочок бумаги, фотографували це і таким чином робили Next Gen задній фон. Наступний рівень називається Level 8, того що рівень про їжу, зрозуміли? В ньому нічого особливого в принципі немає, він доволі симпатичний та креативний, але єдине, до чого хотілося б доїбатися, це до ворогів, які мають вигляд трубочки. Це реально саме креативне рішення, яке вам в голову прийшло. І також музика. Хоч вона і офігенська, ми її вже чули у рівні з повітряним шаром. Хотів також доїбатися до цих зелених сопель під яйцями, але, як я нещодавно виявив, їм достатньо всього лиш 2 тижні полежати в холодильнику, щоб у них почала рости якась потустороння сутність. Так що віднесу це до реалізму. Але на протилежній стороні реалізму стоїть ця плитка, яка перестає бути гарячою моментально після того, як я її вимикаю. Наступний босфайт у нас відбувається зі шматком стейку, який в нас ригає вогнем. Наче виглядає він доволі симпатично, але знову ж все, що ми з ним робимо, це чекаємо, поки він спуститься на землю, та стріляємо. І також, окрім такого деградованого геймплею, цих босів ще й менше в порівнянні з оригіналом. І от ми дібралися до фінальної битви, яка на цей раз не битва, а гонка. І вона складна. Вона єбать яка складна і наповнена підступними провалами та дверьми, які назавжди зачиняються, якщо ця качка через них пробіжить швидше за тебе. Але багато часу воно в мене не забрало, і все ж якимось чином я зміг його перегнати хвилин десь через 30 невдалих спроб. Добігши до фінішу, ми наштовхнулися на принцесу, як там її, яка наче наприкінці першої частини утонула насмерть разом із коровою, а нашого антагоніста роз'їбашило машиною, не давши нам змоги із ним побитися. Але це не важливо, того що перемігши цю ворону і врятувавши принцесу, черв'як Джим пішов конвертуватися у 3D. Але це не важливо, того що перемігши цю ворону і врятувавши корову, черв'як Джим пішов конвертуватися у 3D.
Але це не важливо, того що перемігши цю корову і врятувавши корову, черв'як Джим пішов конвертуватися у 3D. Але це не важливо, того що перемігши цю корову і врятувавши корову, корова пішла конвертуватися у 3D. Але це вже ми побачимо колись у третій частині. Якщо хочете побачити, як я в ту срань граю, обов'язково пишіть у коментарях. А також ставте лайк цьому відео, якщо вам нехуй робити, і підписуйтесь на канал, якщо вам більше ні на що свій час витрачати. І голосуйте за наступну гру до відео для того, щоб хоча б щось корисне ви за день зробили.